Коли війна та морози стають випробуванням, людський фактор може винести вирок. У Солом'янському районі столиці мешканці багатоповерхівки вже тиждень живуть у крижаній пастці. І річ не лише у ворожих обстрілах, через те, що комунальники вчасно не залили воду з мереж, не злили. У під'їздах перепа... порепалися десятки радіо... радіаторів, перетворившись на металобрухт. Де шукати відповідальних, коли інженери ЖЕДу просто не беруть слухавку? Дивіться в деталі в матеріалі Романа Барашева.
дев'ятого січня нам вимкнули теплопостачання. Температура стала знижуватися різко. Потім почали лопатися труби.
десять градусів була температура в квартирі у мене на другому поверсі. І в людей так само.
Чоловік мій зараз важко хворіє, лежить. Я на нього все, що є, накидаю. Два термоси, гарячий чай, але користуємося економно.
Це одна з багатоповерхівок у Солом'янському районі Києва, де після тимчасового відключення опалення від морозу порвала майже всі батареї в під'їзді та у загальному коридорі. Десятки радіаторів перетворилися на металобрухт.
Оце лід, оце лід. Висновок який? Воду не злили. Але ж була вказівка злити воду. Треба ж, щоб відповідальність була якась.
І така картина на всіх поверхах.
Дивіться, як воно рвонуло. Тут усе було залито.
Ні бригад для усунення аварії, ні експертів з оцінки масштабів руйнування люди за тиждень не бачили. Ганна розповідає, що до вчора холодними були й радіатори у квартирах мешканців, але з них воду злили, вони, на щастя, вціліли.
І там порвало труби. А тут ні. Набираю гарячу воду, слава Богу, є гаряча вода. Набираю, кидаю в кровать. І то вода гаряча до третього етажа. Верхні етажі не, не накачує. Так що оце так. Отак ми, отак ми виживали.
Наші з Ганною спроби зв'язатися з головним інженером житлової експлуатаційної дільниці, що обслуговує будинок, успіху не мали.
Отключила.
Сильно боялася, щоб тут не, не потекли это вот, радіатори, був, був би потоп. Без ліфта я не можу спуститися. У нас же багато таких людей, які от в возрасті, вони ж не можуть это вот, без ліфта обійтися.
Ліфт не працює вже понад місяць, причини мешканцям також не повідомляють, а вони пов'язують це зі свіжим ремонтом будинку, який комунальники завершили наприкінці року. І ось тепер випливає, що його виконали зовсім без урахування умов низьких температур.
У першу середу листопада під'їзд здригнувся від удару кувалди. Почали вибивати блоки. Ми сказали, не треба, вони тримають тепло взимку. Але нас адміністрація не почула.
Надійні скло-термоблоки, що тримали в під'їзді тепло, їх навіть не прибрали після реконструкції, замінили на звичайні металопластикові вікна, а ліфт зупинився одразу ж після перших холодів.
Вот как только эти окна заменили,
Як тільки встановили ті вікна та вдарили морози, ліфт зупинився. Електроніка не витримує холоду. Тепер цю шахту треба утеплювати.
Тут на загальному коридорі один градус. От бачите?
я обращаю внимание на вот эти.
Подивіться на ці вікна в підвальних приміщеннях. На наші неодноразові прохання, щоб ці вікна закрили, ніхто не звернув уваги. З того боку будинку, де утеплені фасад та коридори першого та другого поверхів, жодну трубу не прорвало. Всі батареї цілі.
Тепло в квартири мешканців багатоповерхівки повернули напередодні нашого візиту, але в загальних помешканнях температура тримається на нулі. Мешканці очікують відчутної реакції влади на їхні проблеми, що виникли не лише через війну та сильні морози, а й людський фактор.
Кажу головному інженеру, хто тепер це буде усувати? Обіцяє, будем робити. Але чим, коли у вас навіть немає сантехніка, який мав би злити цю воду? Та все це перевірити. Всі батареї з дев'ятого поверху по перший треба замінити. Близько п'ятдесяти штук отаких секцій.
Роман Барашев, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.